На Калущині з метою окреслення шляхів співпраці на 2017 рік перебуває керівництво підшефної військової частини Військово-морських сил Збройних сил України А-2637, яка дислокується в місті Очакові Миколаївської області. Командир військової частини Віталій Харченко та його заступник Олександр Кубишкін. Калуський район з 1995 року здійснює шефство над цією військовою частиною. Тож за роки співпраці підприємствами та установами Калущини надавалася допомога щодо покращення її матеріально-технічної бази. В моряків у гостях побували художньо-самодіяльні колективи району, представники влади, підприємці, духовенство. Перебуваючи на Калущині, керівники підшефної військової частини здійснили приємну місію. Грамотами за активну громадянську позицію, а також відзнаками та особистими подарунками нагородили голову Калуської райдержадміністрації Наталію Бабій, голову районної ради Михайла Срібніка, начальника інформаційно-аналітичного відділу РДА Романа Матієва та учасника АТО Івана Стартієнка.
Наша співпраця длиться з 95-го року. Перший раз я приїхав, будучи старшим лейтенантом, я приїхав познайомитись в Калуський район і в жовтні місяці. І от з того времени ми і співпрацюємо. Починає з того, що Калуський район перший, хто надав допомогу, ми тоді на той момент розбудовували їдальню, яку оставили після Чорноморського флоту, вона осталась без окон, без дверей. І перший був надан ліс, з якого ми окна, двері і все остальне відремонтували. І перші були тоді, ми співпрацювали, навіть була у нас така з Калущини, хлопці з Калущини строкову службу служили в Очакові. Це було, і тому, як говориться, адміністрація і жителі Калуської громади постійно уделяли своє внимание і турботу за особовим складом, який був призван именно з Калущини.